Як зупинити дзвінки від колекторів? Телефонний терор з боку колекторів – це актуальна проблема. Якщо у вас є невиконані зобов'язання перед мікрофінансовими установами або банками, вам та вашим рідним чи друзям почнуть дзвонити колектори, і це є психологічним тиском. Зараз майже всі колектори де юре діють в межах правового поля і мають ліцензії від Національного банку України, але часто з вами спілкуються шахрайські кол-центри. Ці організації укладають договори з кредиторами для здійснення телефонного терору без дотримання закону. І вказані кол-центри не дуже виконують вимоги законодавства щодо своєї поведінки. Щоб припинити дзвінки, рекомендується звернутися до Національної поліції із заявою про вчинення ними злочину. Це покаже, що відносно них вже є кримінальне провадження, і вони найімовірніше перестануть вам дзвонити, розуміючи, що боржник не такий вже і простий. Також ми практикуємо подання скарг на Національний банк України. До скарг ми додаємо докази того, що у боржника вже є адвокат. Після отримання таких документів колектори одразу починають діяти в рамках правового поля та шукають можливості врегулювати кредит на вигідних для боржника умовах. Тож, якщо вас дістають дзвінки колекторів, зверніться до нас. Ми можемо або домовитися з кредитором, або виграти вашу справу у суді.